Понад два десятки патрульних поліцейських на центральній площі Ужгорода урочисто заспівали гімн України. При цьому були вбрані у вишиванки. Кажуть, це свято об'єднує українців і дає змогу згадати про народні особливості і традиції. Таким чином хотіли відзначити День вишиванки і подарувати гарний настрій всім ужгородцям.
Спонтанно. Ми просто побачили, ну я особисто побачила на Фейсбуці, що 19 травня, ну я це знала і того року, що завтра день вишиванки, запропонувала, підійшла до наших колег, запропонувала всім офісом одіти вишиванки, тому що патрульним, на жаль, не можна. Всі погодилися, всі якось прийняли цю ідею, і ми якось вирішили зробити якийсь небудь флешмоб, щоб нас побачили, що ми також є частинкою України, наше управління. Трошки з'єднатися, побачити один одного.
Це одне з небагатьох свят такої єдності культурної, де ми дійсно за допомогою ось наших вишиванок, цих атрибутів відчуваємо себе частинками єдиного народу, відчуваємо себе частиною майбутнього, теперішнього, минулого, єдність з нашими пращурами. Дійсно, треба до цього стремитися, щоб кожен день у нас був такий єдності.